Замовлення загальною вартістю дві тисячі шістсот шістдесят п'ять гривень. Як ви вже знаєте, я знімаю в основному тільки більш цікаві замовлення, а не те, що замовляють кожен день, тому що, ну, який сенс, ніхто таке дивитись не буде. І сьогодні якраз одне з таких замовлень, яке на порядок цікавіше, ніж рядові замовлення. І так, розпочнемо з такої зимової вудочки. Так, ви не помилились, зараз ще осінь, але вже серед замовлень є ось такі от речі. сто сорок п'ять гривень вудочка в зборі, нуль дванадцять леска, десять метрів лески. Отут такий одинарний гачок, гачок прив'язаний, плюс мормишка. Хова. Далі дві упаковки прикормки, одна на карася, інша на коропа. Так як зараз вже вода доволі прохолодна, то на карася я обрав для клієнта чесникову прикормку. Серед клієнтів магазину в загальному є один із клієнтів, який постійно рибачить навіть взимку. Саме чес... Альона, добрий день. Саме зимов, зимою, зимою використовує чесникову прикормку. Подивився на Альону, вже заїкатися почав. Так, далі по коропу ми обрали мідію. Так як мідія, ну, хто рибачить по коропу в холодну пору року, той знає, для чого мідія. Далі переходимо до вудочок. Ну, як вудочок, образно сказано, вудочок. Ось такий крокодил два сімдесят довжиною. В одному з недавніх відео ви вже могли бачити такий крокодил в зборі, але з іншою котушкою. Тут котушка, ну, так скажемо, на один пункт краща. Також металева шпуля. В загальному в комплекті дві шпулі. Намотано сто п'ятдесят метрів нуль чотири діаметром лески. Леска три D, доволі крепуча. Прив'язаний карабінчик, все готово до використання. І друге, друге те, що у нас в замовленні, так скажем, коштує майже половину від загальної суми замовлення, це ось така болонка. Вудочка з кільцями п'ятиметрова від торгової марки Brain, оснащена ось такою металевою катушкою. Тут у нас курок для того, щоб можна було стравлювати леску. Лески намотано двадцять п'ять метрів. Зараз приблизимо, подивимося. Бачите, яка біло-прозора лесочка. Тіагра, хто таку знає. Це леска з флюорокарбоновим покриттям. Зроблений монтаж зі скользящим грузиком. Якщо клієнт буде ловити обережну рибу, якогось м- коропа, наприклад, в таку пору року, як зараз, то йому м- доволі буде пасувати саме скользящий грузик. А поплавок я зробив з глухим монтажем, так як, як на мене, це більш оптимальний варіант, ніж скользящий. Хоча потрібно розуміти, знову ж таки, як людина буде рибачити, і відносно того вже відштовхуватися, робити висновки, який саме монтаж обрати.
А вудочка, в принципі, попри свою візуальну товщину, вона не важка, як для п'ятиметровок, але, відповідно, не сама дешева. <clears throat> Тому, кого цікавлять аналогічні замовлення, чи для себе, чи на подарунок, чи м, аналогічні не по ціні, а, наприклад, по компоновці, можемо зробити і дешевше, і коротші, і довші, і зовсім інші види риб взяти е, за базу. Коротше, все під клієнта. Е, що цікавить, пишіть в коментах, а кому сподобалось відео, лайк. Дякую за підписку і за ваш перегляд. Гарного вечора всім.